Привіт, Назарчику. Ти брав у мене книжку? Чи не міг би ти мені її повернути?
Звичайно, Даша, тим паче я її не читаю.
Ой, а чому вона така брудна? І в неї рвані сторінки?
Ну, це вийшло якось випадково. Вибач.
Хіба можна так ставитись до книг? У давні часи їх не було, бо люди не вміли їх робити. Первісні люди не вміли писати і не мали книжок, а щоб щось розповісти, малювали малюнки на стінах печер. Потім, щоб зберегти інформацію, робили позначки на камені сталевим інструментом. Пізніше навчились обробляти шкіру і писати на ній спеціальними чорнилами. Минуло багато часу, перш ніж книжку стали робити з паперу, який виготовляють із дерева. Потрібно берегти природу, не рубати багато дерев, а папір економити та збирати макулатуру. Існує така приказка: збережене сто разів віддячить. Кожне збережене дерево нам принесе красу та чисте повітря.
Може, я зможу якось її полагодити?
Можна, але краще дотримуватись правил поводження із книгами. Підкажіть їх Назарчику, продовжуючи речення. Не бери книжку брудними руками. Не читай книжку, коли їси. На сторінках книги не малюй і не пиши. Не загинай сторінки, а користуйся закладкою. Не перегинай книгу, щоб не випадали листочки. Бережи книгу від води та сонячного проміння. Зберігай книгу на книжковій полиці.
Дашо, я обіцяю бережно ставитись до книг. Давай полагодим те, що я наробив.
Спочатку підклеїмо відірвані сторінки та одягнемо книгу в нову обкладинку.
Наступного разу, перед тим як вирвати сторінку з книжки, я сподіваюсь, ти пригадаєш, скільки людей працювало над її створенням. Папір для книг виготовляють з дерев, які валять лісоруби. Водії везуть колоди на папероробні комбінати. Працівники комбінату перетворюють деревину на папір за допомогою різних технологій. А в цей час письменник пише свою казку чи оповідання, чи розповідь. Редактор здійснює аналіз твору та вирішує, чи пускати його в друк. Художник створює ілюстрації до тексту книги. Дизайнер розробляє обкладинку книги. В типографії працівники друкують книги та збирають їх. В книжковому магазині продавець-консультант підбере та продасть вам книгу. А ви знаєте, які бувають книги? Зіграймо в гру «Скажіть навпаки». Книги бувають великі і книжки бувають товсті і книжки бувають для дітей і обкладинка може бути твердою і в книжках для дітей малюнків багато, а для дорослих люди здавна шанують книгу. Вона відкриває шлях до незліченних скарбів мудрості, набутих людиною упродовж багатьох століть. Треба дружити з книгою. Вона допомагає опанувати основи наук, вивчити історію країни, пізнавати навколишній світ. Книга вчить розуму. Навіть дитячі казки нас чомусь навчають. Відгадайте загадки та скажіть, чого навчають казки. В хатці любенько жили всі звірята. Тут були сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світличка, а дідова рукавичка. Чого вчить казка рукавичка? Казка рукавичка вчить дружити. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка Колосок. Чого вчить нас ця казка? Ця казка вчить нас бути працьовитими.
Йшов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Та мораль там велика, для усіх дається. Як же казочка про них, любі друзі, зветься. Лисичка і журавель. Чого навчає нас казка Лисичка і журавель? Ця казка вчить нас думати про інших, а не лише про себе. Виросла собі та й годі, прямо в казці, на городі. Дід тягав її за чуба, баб, кицюня, внучка люба, не бур'ян це, не суріпка, а смачненька диво ріпка. Чого вчить казка ріпка? Важливі справи робити разом. Хто від баби втік і діда, їх лишивши без обіду, підманув ведмедя й зайця, від лисиці не сховався. Колобок. Чому вчить казка Колобок? Не гуляти одному далеко від дому. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту витягали. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. Чого навчає казка Коза дереза? Допомагати слабшим, захищати скривджених. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка пробігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Котик і півник. Чого вчить ця казка? Не довіряти незнайомцям та слухати дорослих. Друзі, ставтеся до книг з повагою, бережіть їх, адже книжка вчить, як на світі жить.